Через те, що в сучасному світі шістдесят шість відсотків населення хворіє та помирає на серцево-судинні захворювання, і відповідно є велика зацікавленість медичної та наукової спільноти у профілактиці та лікуванні цих хвороб, кардіологія є флагманом сучасної медицини. Наша клініка, Закарпатський обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії, відображає загальні тенденції і на сьогоднішній день являє собою не тільки команду високопрофесійних фахівців, а й найпотужніший в Закарпатті центр, забезпечений сучасним обладнанням, який надає високоспеціалізовану, високотехнологічну допомогу пацієнтам із захворюванням серця і судин. Наш заклад працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень і надає ургентну та планову допомогу при всіх видах захворювання серця. Це ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарду, гіпертонічна хвороба, вроджені та набуті вади серця, лікування як терапевтичне, так і інвазивне всіх видів аритмій, як імплантація штучних водіїв ритму, так і електрофізіологічне дослідження та абляція субстрату аритмій при швидких порушеннях ритму. Необхідно зазначити, що в цьому році, дякуючи тісній співпраці з фахівцями Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова та власним зусиллям наших кардіохірургів, в закладі виконано рекордну кількість надскладних кардіохірургічних втручань, що, що дало можливість нашим пацієнтам у складний військовий час отримати сучасну кардіохірургічну допомогу, не від'їжджаючи з Закарпаття. Як і у будь-якій іншій європейській клініці, впроваджено командний підхід до діагностики та вибору оптимального методу лікування наших пацієнтів. Це так званий хартім. Це дозволяє обрати найефективніший та найбезпечніший метод лікування. Щороку в нашому закладі стаціонарно лікується близько шести тисяч пацієнтів. Проводиться близько двох тисяч коронарографій, сімсот стентувань, двісті п'ятдесят імплантацій штучних водіїв ритму та близько ста великих кардіохірургічних втручань. В закладі працює сім клінічних відділень. Це диспансерно-поліклінічне відділення, інфарктне відділення, відділення загальної кардіології, відділення аритмії серця з електрофізіологічною лабораторією, відділення інтервенційної кардіології, відділення інтенсивної терапії та реанімації, кардіохірургічне відділення з палатою інтенсивної терапії та клінічна лабораторія. Закарпатський обласний центр кардіології та кардіохірургії є клінічною базою кафедри госпітальної терапії УЖНУ, професорсько-викладацький склад якої надає консультативну допомогу та є потужною базою для підготовки наступних поколінь молодих лікарів. Отже, фахівці Закарпатського обласного центру кардіології та кардіохірургії тримають руку на пульсі наших пацієнтів. Наш центр є основним експертним лікувально-профілактичним закладом, який надає високоспеціалізовану, високотехнологічну, стаціонарну, консультативно-діагностичну допомогу дорослим пацієнтам кардіологічного та кардіохірургічного профілю. Закликаємо наших пацієнтів при появі перших симптомів звертатися до фахівців, щоб уникнути високих ризиків та забезпечити собі якість життя.